Життя сучасних суспільств найперше пов'язане з діяльністю людини. Діяльність людини суттєво залежить від психологічних компонентів. В якій би сфері людського буття це не було – в політиці, в економіці, в духовному житті чи в будь-якій іншій. Те ж стосується і сфери освіти. Тому проведення міжнародних конгресів і подібних наукових заходів, які торкаються саме психологічних аспектів діяльності, є визначальними подіями як такими. І я думаю, що в майбутньому дійсно буде важче керувати людьми, ніж щось виробляти, а тому психологічні аспекти грали і відіграють величезну роль. Академія, яка має Інститут соціальних наук і самоврядування, яка має кафедру психології, медичної психології, надає цьому величезного значення. І думаю, що і надалі психологічні спеціальності будуть користуватися попитом. Нехай конгрес буде популярним. Бажаю успіхів.
Психотерапии. Спасибо за внимание.
Мені цей конгрес буде знаковим в тій частині, що ми, як фахівці, які готуємо спеціалістів в галузі психології, медичної психології та психокорекції, повинні добре знати і усвідомити методологічну базу підготовки наших фахівців. Про це йшлося сьогодні і буде йтися на конгресі впродовж його всіх днів роботи. І я переконаний, що представники Росії, Білорусії, країн Прибалтики, Молдови, які беруть участь у конгресі, знайдуть спільне бачення саме методологічних підходів до місця і ролі психології, психоаналітики в житті пересічного громадянина у формуванні особистості як такої.